Який для вас був дві тисячі двадцять п'ятий рік? Хороший чи, можливо, поганий?
Хороший.
А чому де саме хороший?
У мене було багато успіхів у роботі, і я за це дуже вдячна. І я бажаю насправді, щоб дві тисячі двадцять шостий рік для України був дуже хороший у плані розв'язання військового конфлікту, в плані розв'язання війни. Я сподіваюся, що ми все ж таки досягнемо миру вже в дві тисячі двадцять шостому році. І також бажаю, щоб для кожного українця дві тисячі двадцять шостий рік став здійсненням його найзаповітнішого бажання.
А скажіть, будь ласка, можливо, якийсь момент вам найбільше запам'ятався у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Не знаю.
Немає такого.
<laughs> Немає такого.
Всі хороші були, так?
Так.
Більш-менш. Ну, війна в країні досі.
А чому?
Ну, тому і поганий.
А можливо, є якісь події, які вам найбільше запам'яталися за цей рік?
Та ні, рік як рік. Звичайний.
Ну, як сказати, хорошим, но щоб з- поганий через те, що війна, через те, що війна, через те, що гинуть діти, через те, що ми, ну, страдаємо таке.
Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік для мене був таким насиченим подіями, тому що війна вносить свої корективи і дає багато смутку і жалю. Ну, а так, в сімейному я б не сказала, що було добре.
День, який просто найбільше запам'ятався?
Ну, свято рідних, день народження, це, це саме, саме те, що, ну, гріє душу.
Ну, в більшості хороший, знайшов е, свою любов, от, вийшов на якийсь фінансовий хороший стабільний дохід. Вот. Ну, конечно, було багато неприятних моментів там по здоров'ю і так дальше. Но все же, ну, слава богу, він заканчивается, следующий буде рік покраще, я думаю.
А можливо, є якийсь момент, який найбільше вам запам'ята- запам'ятався за цей рік?
М, хм-хм-хм. Чесно, ні. Тако, ну, може, разве щось неприятного, це в лікарню попав на довгий час і все.
Немає такого?
А з такого, щоб прям чогось хорошого.
А з хорошого?
Ну, тільки що відносини.
Хороший, напевно, більше, тому що ми вже привикли до війни, е, привикли, що вже такий час, і, і я, ну, вже випробування долали вже краще, ближче до хорошого.
А можливо, є щось, що запам'яталося вам найбільше за цей рік?
Найбільше, е, ну, я одружилася, я родила дитину. Це найбільше. Я зустріла людину, яка мені е, важлива, дорога, е, чоловік мій. Тобто я маю житло спільне з ним. Тобто, можна сказати, що все вдалося.
Ну, в більшості хороший.
А який найбільший день, момент запам'ятався тобі за цей рік?
М, Нові знайомі. Е, Подружився з багатьом, з багатьма друзями новими.